Вітаю! Це програма «Захисник Вітчизни». Ми говоримо про армію та людей, які віддано служать Україні.
Сьогодні в програмі: як за півстоліття свого існування вплинула на світ реактивна система залпового вогню Б М двадцять один «Град», яким був конкурс серед школярів, аби його переможці на чотири дні стали розвідниками в Кримських горах, та який шлях пройшов полковник Сергій Лісовий, перш ніж стати головним десантником України.
Десантні війська завжди вважалися елітою української армії. Право носити біло-блакитний тільник та блакитний берет і досі виборюють лише найкращі та найсміливіші відчайдухи. Те, що для багатьох екстрим, для них улюблена робота, адже в небо вони закохуються назавжди. І з першого кроку в захмарну безодню. Про службу в десанті дізнавалася Наталія Балич.
Полковник Сергій Лісовий як ніхто знає про бойові будні крилатої піхоти. Офіцер пройшов шлях від солдата до головного десантника країни. На його рахунку понад півтори сотні стрибків.
Ще з дитинства я завжди збирав якісь військові значки, фуражки від тих хлопців, які приходили вже з військ, з армії. Значить, намагався їх носити. Ну і так, така була в мене, мабуть, мрія, що попасти служити.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому на широкий екран виходить художній фільм «У зоні особливої уваги». Успіх кінострічки перевищує будь-які сподівання авторів. Натхненні подвигом головних героїв до єдиного на той час у Радянському Союзі Рязанського повітряно-десантного училища прагнуть вступити тисячі юнаків. Конкурс сягає захмарних висот – п'ятдесят чотири претенденти на одне місце. Щойно повернувшись із строкової служби, випробувати долю наважується і Сергій Лісовий. Юнак успішно складає вступні іспити і з гордістю вдягає курсантський однострій. Та вже після випуску на ще не обстріляних лейтенантів чекав бойовий гарт у Афганістані.
Буквально перед ГОСом на четвертому курсі курсантам давали не, не тільки лекції, ми на нас училище вже було побудовано, побудовано із дерева, значить, дували, тобто макети тих будівель, які були в Афганістані. Ми на них проводили заняття, тобто нас, ну, вже, знаєте, цілеспрямовано готували для тих, для, для тої місцевості.
Сергій отримує посаду командира розвідувального взводу парашутно-десантного полку, що дислокується у провінції Баміан. Тут пролягає єдина дорога через Гіндукушський хребет і мало не щодня точаться напружені бої. Крім того, війна вчить по-новому цінувати життя, а особливо людей, що є поруч.
Я отримав завдання зі взводом вийти на, ну, так, на Господствующая висота должна була бути. Десь наполовину дороги ми вийшли, і через ущелье десь на відстані, мабуть, десь кілометра півтора, почав працювати кулемет Д Ш К. На снігу такі, як знаєте, бутончики розпускаються, коли по тобі стріляють, ну ти знаєш, що по тобі, ти потім розумієш це. Але оце, знаєте, як відповідальність за людей притупляє страх за себе. Щоб нікого не втратити, я постійно солдат считав.
Одного разу надійшли розвіддані про зустріч командирів ворожих загонів. Взвод Сергія Лісового знищив противника ще на підступах до Кішлака. Пізніше саме за цю операцію офіцера нагородять орденом Червоної зірки.
Нам вдалося їх знищити всіх. Взяли трофейну зброю, взяли там деякі документи, які вони там на переговори ці несли. І от за це, в принципі, нас нагородили.
Після Афганістану чоловік продовжує службу в Рязанському училищі, а на початку дев'яностих повертається до України. У дві тисячі шостому Сергія Гурійовича призначають начальником управління аеромобільних військ Збройних сил України. З листопада ж минулого року він головний інспектор високомобільних десантних військ. Утім, яку б посаду офіцер не обіймав, його серце залишається по-солдатськи вірним традиціям блакитних беретів. А кожен підйом в небо – неповторна мить, якої чекає ніби вперше.
Страшно всі стрибки, і перший, і крайній, ну, страшно завжди. Але десантники у нас така професія, де ми стрибаємо, тому що парашут – це у нас засіб доставки в те місце, де виконується бойове завдання.
Далі ви побачите репортаж про мандри українських школярів в горах Криму. Навіщо вони проміняли блага цивілізації на аскетичне життя розвідників? Та чому під час розробки реактивна система залпового вогню «Град» стріляла автомобілями «Москвич»?
Півстоліття минуло з моменту, коли на озброєння було прийнято реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град». За надійність його навіть прозвали калашниковим реактивної артилерії.
триста тридцять три.
Заряджена заздалегідь «Катюша» на базі Уралу здатна перейти з похідного в бойове положення за три з половиною хвилини. Здійснювати пуск можна з машини або дистанційно, одиночними або залпом. Необхідно лише двадцять секунд, щоб сорок реактивних сюрпризів вирушили на зустріч з ворогом.
Батарея в складі шести реактивних систем залпового вогню накриває площу фронтом вісімсот метрів, глибиною чотириста метрів, що дорівнює до шістдесяти футбольних полів.
Розробку цієї системи розпочав у травні тисяча дев'ятсот шістдесятого Тульський науково-дослідний інститут точного машинобудування. Пізніше тут були створені і системи «Ураган» та «Смерч». Перші реактивні снаряди коштували як автомобіль «Москвич», та коли двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року «Град» прийняли на озброєння радянської армії, вартість одного дорівнювала середній зарплатні громадянина ес ер ес ер. Існує близько двох десятків різновидів снарядів до цієї системи, від сигнальних до тих, що здатні замінувати чималу ділянку місцевості. А їх пуски можна здійснювати з легкої переносної установки «Град-П», автомобілів, гусеничної платформи і навіть із корабля.
Реактивна артилерія залишається найбільш потужною силою в сухопутних військах, яка забезпечує враження цілей противника на достатньо великих дальностях.
Серійне виробництво бойових машин Б М двадцять один було розгорнуто на Пермському заводі імені Леніна та тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. За цей період радянські військові отримали шість з половиною тисяч машин, а на експорт у півсотні країн пішло близько двох тисяч. У ті часи Радянський Союз не патентував своїх розробок, що стало причиною зловживань у всьому світі. Виробництво цих систем налагодили Китай, Єгипет, Ірак, Іран, Румунія, Південно-Африканська Республіка, німецький Ларс, італійський Фірос, іспанський Теріал, бразильський Астрос два, югославський Оркан, індійська Пінака з'явилися на світ саме завдяки прикладу радянського «Граду».
Пролунав звук, немов гуркіт грому, який щораз посилювався. Це на голови наступаючих почали падати сто двадцятидвоміліметрові кубинські ракети. Перший залп заглушив солдатів, другий змусив збитися в купу та відчути себе абсолютно беззахисними. Охоплені жахом, вони кидали зброю, техніку і поранених товаришів, а ракети продовжували падати та вибухати. Джек Стоквелл, керівник оперативної групи Ц Р У в Анголі.
Такою була реакція заїрських південноафриканських солдатів та найманців, коли у битві біля Кіфангондо у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ангольсько-кубинські сили отримали допомогу від Радянського Союзу. Тоді вистачило лише чотирьох бойових машин Б М двадцять один «Град», аби переломити ситуацію в Анголі. Та першим бойовим хрещенням комплексу вважається прикордонний конфлікт на острові Даманський шістьма роками раніше, коли протистояння ес ер ес ер та Китаю завершилось після кількох черг радянських фугасних снарядів. З того часу «Град» застосовувався в афганській війні, Карабахському конфлікті, війнах в Чечні, Південній Осетії, Анголі, Сомалі, Лівії, Сирії.
Ця бойова машина Б М двадцять один зараз пройшла модернізацію в роки вже української армії. Планується модернізація встановлення навігаційних систем, супутникового зв'язку, супутникової навігації.
У дві тисячі першому році розпочалась робота над модернізованим зразком Б М двадцять один К. В результаті семирічної праці реактивну систему пересадили з Уралу на КрАЗ. Двигун став потужнішим на шістдесят кінських сил, а запас ходу збільшився до п'ятисот кілометрів. Та головне, що дальність ураження цілі вдвічі більша, якщо порівнювати з радянською розробкою, і становить сорок кілометрів.
Далі в програмі. Школу виживання хотіли пройти дві тисячі чотириста школярів, а обрано було лише двадцять. Репортаж про мандри у Кримських горах маленьких українців, які на чотири доби відмовились від благ цивілізації, щоб відчути себе справжніми розвідниками.
Замість комп'ютерних ігор, нічних клубів та цигарок – стежка розвідника, ночівля просто неба та зброя. Це свідомий вибір двадцяти юнаків з усієї України. Упродовж чотирьох днів у Кримських горах вони доводили, що на рівні з розвідниками можуть долати десятки кілометрів, орієнтуватися на місцевості та виконувати непрості військові завдання. Про силу волі та витривалість сучасної молоді розповідає Ірина Ястремська.
Конкурс сто двадцять осіб на місце. Навряд чи такою популярністю може похвалитись навіть найпрестижніший виш. Кількість охочих пройти армійську школу виживання завжди стабільно висока. Цього року з понад двох тисяч юнаків та дівчат організатори відібрали лише двадцять щасливчиків. Їх розподілили на команди «Рись», «Орел», «Барс» та «Сокіл».
И отбирали мы по критерии, чтобы люди не знали, что такое, не были в горах, подбор. А смогут ли они преодолеть это водные, водные преграды, смогут ли они преодолеть горные преграды. Вот поэтому мы и отбирали. Ты был в горах? Не был. Значит, мы берем на заметку. Это. И они вот восемьдесят процентов в горах никогда не были, эти люди.
Вже другий рік поспіль такий захід для дітей віком від п'ятнадцяти до двадцяти одного року проводять Міністерство оборони спільно з всеукраїнською організацією «Громадський рух за майбутнє».
И те дети, которые вот сейчас пройдут школу выживания, процентов восемьдесят они хотят служить уже в армии. И почему-то все хотят служить в береговой обороне и хотят служить в аэромобильной бригаде.
Знайомство учасників з військовими буднями відбулося у Перевальному на базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Тут вони вивчали зразки стрілецької зброї, засоби захисту та розвідки, а ще стріляли в електронному тирі.
На цей рік ми добре підготувалися до цього проєкту. В перший день особовий склад прибув до нас, ми їх розселили в так називаємо умовній землянці. Ми провели медичний огляд особового складу, провели інструктажі заходів безпеки, провели з особовим складом заняття в гірському класі.
А вже наступного ранку на молодь чекали бойові стрільби з автомата Калашникова і рух гірським маршрутом. Кримські краєвиди полонили, проте невдовзі втома та чимала вага рюкзака дали про себе знати. Це був лише початок. Попереду на учасників чекали сюрпризи на кшталт організованої засідки та транспортування умовного пораненого.
Все справились.
Но зато они почувствовали на себе, насколько тяжело может быть транспортировать своего товарища, для которого, может быть, эта помощь будет стоить жизни.
Було дуже цікаво. Насправді, коли ти вже йдеш і ти відчуваєш, що в тебе мозолі на ногах, але якісь жарти, якийсь е, такий командний дух тебе підтримує, і ти розумієш, що треба йти.
Юнаки та дівчата подолали тридцять один кілометр. На місці ночівлі змагалися, хто швидше встановить намет, а потім взяли участь у військово-патріотичній вікторині та конкурсі на кращого кашовара.
Другий день, коли ми пішли в гори, було трохи важко, тому що, по-перше, без фізичної підготовки треба було багато йти, багато підніматися, багато опускатися. Дуже важко було, коли ми думали, що все піднялося на кінець, то ура! Доходимо і бачимо, що спереді ще одна гора, на яку треба ще підніматися і ще більш скеляста. Ну, але якось дійшли нормально.
Орися відзначала свій день народження у похідних умовах. Дівчина зізнається, такого свята у неї ще не було.
Мені зробили подарок на день народження, мій рюкзак забрали в машину, тому мені прийшлося нести тільки автомата. Ну і е, інколи я допомагала своїй подружці Наталі нести її рюкзака, щоб їй було не так важко.
Наступного дня о шостій годині ранку в таборі пролунав сигнал тривоги. Капітани команд отримали завдання з орієнтування на місцевості. Розпочали старт на тактичній смузі перешкод. До речі, такі випробування проходять бійці розвідувальних та гірсько-піхотних підрозділів. Спочатку загони мали подолати забруднену місцевість, пройти зруйновану споруду та тунелі. Усе це з використанням засобів імітації та задимлення. Загальна протяжність такого маршруту склала чотири з половиною кілометри.
Мы из разных команд, было очень тяжело, но мы держались вместе, помогали друг другу. И прежде всего успеха мы добились за счет коллективных действий. Было тяжело, поскольку мы поднимались на горы, было и жарко, и холодно.
За підсумками усіх конкурсів перемогу здобула команда «Орел», друге місце завоював загін «Сокіл», а третє розділили «Барс» та «Рись». Переможцям та призерам вручили грамоти, подяки, цінні подарунки та кубки. Проте найкращою нагородою, як для організаторів, так і для учасників, став набутий досвід, насичене дозвілля та товариська атмосфера.
На сьогодні це все. Та наші випуски ви можете проглянути і в соціальних мережах, як завжди, до наступної неділі.